Привіт! Інтернет – це ж цілий всесвіт, правда? Океан інформації, де можна знайти що завгодно. Але як у цьому океані не потонути, а впевнено пливти до своєї мети? Саме про це ми сьогодні й поговоримо – про мистецтво розумного пошуку, яке перетворить кожного на впевненого цифрового дослідника.
Отже, наш сьогоднішній маршрут такий. Спочатку розберемося з базовими поняттями, так би мовити, з картою місцевості. Потім опануємо головний інструмент – пошук за словами, а також його просунуту версію – пошук за зображенням. І наостанок, найважливіше – навчимося мислити критично. Ну що, готові? Поїхали!
Гаразд, перш ніж вирушати у велике плавання, треба ж вивчити свій корабель і карту, правда? Давайте швиденько пробіжимось по основних елементах, з яких складається інтернет. Це допоможе краще орієнтуватися.
Уявіть собі, що кожна веб-сторінка – це, ну, скажімо, одна сторінка у велетенській світовій бібліотеці. Вона має свою унікальну адресу, ніби номер на полиці, і на ній може бути що завгодно – текст, картинка, відео, будь-що.
І якщо ми вже говоримо про сторінки, то веб-сайт – це, власне, вся книга. Або принаймні цілий її розділ. Він об'єднує всі ці сторінки разом. А головна або домашня сторінка – це як обкладинка і зміст, звідки ми починаємо наше знайомство з сайтом.
Добре, а як же ми гортаємо ці цифрові книги? Як перестрибуємо з однієї сторінки на іншу? Ось тут на сцену виходять гіперпосилання. Це, по суті, магічні портали, які одним кліком миттєво переносять нас в інше місце.
Ну і, звісно, для всієї цієї подорожі нам потрібен транспорт, і цим транспортом є браузер. Програми на кшталт Chrome, Firefox чи Edge – це наші вікна в інтернет, які дозволяють нам бачити всі ці сторінки та сайти, без них нікуди. Ну що ж, з картою розібрались. Чудово! Тепер саме час дістати компас і навчитися ним користуватися. Переходимо до найцікавішого – до мистецтва пошуку.
Пошуковик, той же Google, наприклад, це, по суті, наш особистий бібліотекар у цьому безмежному сховищі знань. Він знає, де лежить кожна книга і кожна сторінка, і готовий за секунду знайти відповідь на будь-яке запитання. І як з цим бібліотекарем спілкуватися? Все просто. Головне – правильно сформулювати запит. І тут найважливіше – це ключові слова. Це основа основ. Треба чітко сказати, що саме ми шукаємо. Чим точніші слова, тим кращим буде результат. Все інше – справа техніки.
Так, шукати за словами ми вже наче вміємо, це знайомо. Але що, як у нас немає слів, а є лише картинка? Існує одна дуже крута техніка, яка може кардинально змінити підхід до пошуку.
А вже ж можна! І це, до речі, неймовірно корисна штука. Ця функція називається зворотнім пошуком за зображенням. Вона дозволяє завантажити фото і дізнатися, звідки воно, знайти схожі або навіть перевірити, чи не є воно підробкою.
І зробити це насправді простіше простого. Буквально кілька кліків. Зайти в розділ пошуку зображень, клікнути на іконку камери, завантажити файл і вуаля, система все зробить сама. Це займає лічені секунди.
А результати можуть бути просто вражаючими. Це не просто пошук копії картинки. Ні! Система аналізує зображення і може видати ключові слова до нього, показати візуально схожі фотографії і, звісно, знайти всі сайти, де ця картинка використовується. Це надзвичайно потужно.
Отже, знаходити інформацію ми навчилися різними способами, але це, знаєте, лише половина справи. Тепер починається найважливіше – як зрозуміти, чому з усього знайденого можна довіряти? Це і є мислення справжнього дослідника.
Ось ключове питання. Чи варто довіряти всьому, що трапляється в інтернеті? Коротка відповідь – в жодному разі. Інтернет – вільний простір, де будь-хто може написати будь-що. Тому наш головний інструмент захисту – це критичне мислення.
Для такої от неправдивої інформації, яку часто поширюють навмисно, є навіть спеціальний термін – фейк. Це може бути будь-що від звичайних чуток до цілеспрямованої дезінформації, створеної, щоб ввести в оману.
І знаєте, який перший крок у боротьбі з фейками? Навчитись відрізняти факт від судження. Це критично важливо. Факт – це те, що можна перевірити і підтвердити. Наприклад, Земля обертається навколо Сонця, а судження – це чиясь думка. Наприклад, це найкраща планета. Думка не є фактом.
Але, звісно, справа не тільки у відвертих фейках. Інформація може бути просто, ну, ненадійною. Наприклад, вона може бути банально застарілою або упередженою, як у рекламі, або це взагалі може бути цифрове сміття, яке не несе жодної цінності. На це варто звертати увагу.
То як себе убезпечити? Насправді є простий, але дуже дієвий алгоритм. Така собі інструкція з інформаційної гігієни. Завжди перевіряти дату, виділяти ключові факти, шукати підтвердження в інших незалежних джерелах, аналізувати, де факти, а де думки. І тільки після цього робити висновок. Це має стати звичкою. І ось тепер, маючи ці інструменти та знання, хаотичний океан інтернету перетворюється на керований простір, на бібліотеку, де ми головні. Тепер можна впевнено шукати, аналізувати і робити власні висновки. Залишається лише одне питання. Що цікавого дослідити просто зараз?